Про головне і актуальне за цей тиждень розкажемо вам у підсумковому випуску новин. У студії працює Катерина Домс. Мої вітання. двадцятого лютого в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні, згадуючи найтрагічніші дні масових розстрілів протестувальників під час Революції Гідності дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років. У Тернополі на площі Героїв Євромайдану зібралися рідні загиблих, військові, представники влади та громадськість, щоб віддати шану тим, хто змінив хід історії ціною власного життя. Запалені свічки, молитви та щирі слова спогадів – усе це вкотре нагадує про їхній подвиг.
У Тернополі на площі Героїв Євромайдану зібрались люди, аби віддати шану тим, хто віддав свої життя за нашу незалежну державу. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні, запалили свічки та вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Відбувся також молебень, під час якого священнослужителі помолилися за мир в Україні.
Ми маємо стіну плачу на фотостендах, де молоді юнаки полягли за волю і незалежність, віддали найбільший дар свого життя – це життя, яке не можна повернути. Найбільший біль їхніх матерів, які знають, що вже не почують голосу сина чи дочки.
Традиційно вшановують пам'ять героїв тут, на площі Героїв Євромайдану. Та війна вносить свої корективи, і кожен вдома, в окопі чи навіть за кордоном дякує тим, хто стояв на Майдані. Батько полеглого героя Устима Голоднюка розповідає про біль родин, які втратили своїх синів та доньок.
За одинадцять років кожен з героїв Небесної Сотні, ну, я думаю, що його історія мала би вже вивчатися в школі, а хлопчик в блакитному шоломі, ну, таки не забувається. Що я відчуваю? Я відчуваю пустку всередині. Просто вигорів зсередини, вигоріла моя душа. Вигоріла в кожної мами і тата, в кожного чоловіка, дружини, брата, сестри, хто втратили рідних.
Вшанувати пам'ять про свого сина прийшла мати полеглого героя Віктора Гурняка, Марія Гурняк. Вона розповідає, що син прагнув донести світу правду про тогочасні події Євромайдану.
Він хотів світу показати, що відбувається вже в Україні, побиття тих протестувальників, студентів, які вийшли сказати своє ім'я українець. Він фотокореспондент, журналіст, доброволець батальйону «Айдар».
Волонтер, який понад усе любив свою Україну і віддав за неї життя.
Марія зачитує слова сина, якими він описав події того часу.
У день розстрілів іще зранку майже до самого Майдану лилися ріки крові. Сотні поранених, десятки вбитих, тисячі покалічених. У голові перенасичення думок, а в очах мутніє від сліз, у горлі ком. Особливо боляче згадувати, як носили десятками загиблих. Там були мої ровесники, а деколи й молодші за мене. Жовто-блакитний стяг покриває їхні тіла. А це так символічно, адже вони загинули за бажання бачити його майоріння над батьківщиною. Скровавлений, просякнутий вольним духом і жагою перемоги. Тепер він покриває чиєсь серце гаряче, хоча воно вже не живе, але житиме вічно. Подумки питаю себе, а чи моє не таке гаряче? А що мені завадило лежати поруч? Важко дихається. Набрати в груди повітря. Розумію, що сам не менше хотів тієї свободи. А вони теж хотіли. Але чому ж не я? Я не хотів померти. І вони не хотіли також померти. Перед очима моїми вже заплакана, заплаканими усмішка моєї донечки. Мабуть, Бог хотів інакше.
Вічна пам'ять і шана героям, які поклали своє життя за Україну.
Вже в десяте у Тернополі провели тиху акцію «Ангели пам'яті», присвячену вшануванню Героїв Небесної Сотні. Учасники заходу розвішували білих паперових янголів на деревах, символізуючи душі загиблих борців за свободу України. До акції долучилися десятки небайдужих тернополян, родини полеглих героїв, учні та молодь. Більше дивіться у сюжеті.
Згадати тих, хто віддав життя за майбутнє України. В Тернополі вже традиційно провели тиху акцію «Ангели пам'яті», що має за мету вшанувати героїв Небесної Сотні. Саме в ці дні одинадцять років тому розпочалися масові розстріли тих, хто брав участь у подіях Революції Гідності. Відтак, щорічно в усьому світі цією акцією, ініціаторкою якої стала українська співачка та громадська діячка Анжеліка Рудницька, згадують Небесну Сотню та вішають на дерева білих паперових янголів, що символізують душі загиблих борців за справедливість. У Тернополі до дійства доєднались десятки небайдужих містян та матері загиблих героїв. Розпочали з молитви за полеглих.
Сьогодні, коли ми прийшли тут помолитися і пригадати про них, ми маємо в своєму серці плекати і продовжувати цю їхню ідею.
Бо, можливо, їх ми не бачимо, але вони із небес є нашими опікунами і хоронителями нашої України.
Опісля присутні вирушили до скверу волонтерів пам'яті Віктора Гурняка, де і розмістили паперових янголів пам'яті. Серед учасників заходу учні гімназії «Гармонія» та люди з інвалідністю, що відвідують інклюзивний центр благодійного фонду «Карітас Тернопіль». Вони підготувалися до акції заздалегідь. Для відвідувачів інклюзивного центру напередодні провели майстер-клас із виготовлення янголів з паперу. Там не тільки навчили робити їх, а й пояснили зміст та важливість акції.
Ми не можемо забути про цю жертву. Знаєте, багато жертв є зараз в цей час, але цю жертву ми не можемо забути, цих молодих хлопців, які віддали своє життя, і ми, як знак пам'яті, подяки і молитви долучаємося до цієї акції.
Присутні на занятті мали змогу зробити довільну кількість паперових янголят. Як зазначив отець Тарас, «Карітас» до акції долучається щорічно. Так само не вперше до соціальної ініціативи доєднались і вихованці гімназії «Гармонія». До виготовлення ангеликів долучили учнів з усіх класів. Таким чином, за словами директорки освітнього закладу, показують молодому поколінню необхідність пам'ятати своїх героїв.
Пам'ятати потрібно про подвиги наших героїв, щоб не марна була їхня смерть і що не марно вони віддали своє життя. Адже вони хотіли, щоб ми жили, пам'ятали і найголовніше зберігали суверенітет, незалежність нашої держави і взагалі, щоб збереглася наша Україна. І саме оце молоде покоління могло жити, розвиватися, навчатися в такій вільній, незалежній державі.
Те, наскільки значущим епізодом в історії України є Революція Гідності та наскільки важлива пам'ять про її учасників, розуміють і учні гімназії.
Ми зараз молодь, молоде покоління, ми маємо передавати ці знання нашому наступному поколінню. Ну і це важливо показувати нам, яка наша історія, та вивчати її.
На обох заняттях із виготовлення паперових янголів були присутні членкині громадської організації «Асоціація жінок України «Дія Тернопіль». Десять років тому її очільниця Ольга Шахін стала ініціаторкою проведення тихої акції в Тернополі, що згодом стало щорічною традицією. Жінка переконана, що герої живуть доти, доки їх пам'ятають, тож щорічне вшанування пам'яті має стати традицією для українців.
Сьогодні ми вшановуємо першу сотню, яка загинула, віддаючи своє життя за нашу незалежність. Але це, на жаль, не остання сотня. І це дуже важливо, щоб наші діти це знали, пам'ятали, хто віддав своє життя на сьогодні за нашу незалежність.
Вічна пам'ять і шана тим, хто загинув у боротьбі за українську державу.
На Тернопільщині запровадили зупинку усіх транспортних засобів під час загальнонаціональної хвилини мовчання. Таке рішення ухвалила Рада оборони області для вшанування пам'яті загиблих героїв. Поліцейські нагадуватимуть водіям про необхідність призупинення руху, а виняток робитимуть лише для екстрених служб. Усі деталі у наступному матеріалі.
У Тернопільській області запроваджують зупинку транспорту під час загальнонаціональної хвилини мовчання. Відповідне рішення ухвалила Рада оборони області. Ця ініціатива є важливою частиною вшанування пам'яті полеглих героїв, зазначив В'ячеслав Негода.
Загально такого рішення розпорядження по обласній адміністрації з цього періоду на виконання цього указу не було, виявляється. І до нас було чимало звернень і від Ради ветеранів, від громадських організацій, просто від людей, які ну, не розуміли багато з них, чому не в повній мірі виконується цей указ.
Зранку о дев'ятій годині поліцейські нагадуватимуть водіям про необхідність зупинки. Усі транспортні засоби в населених пунктах призупинятимуть рух на хвилину, за винятком автомобілів екстрених служб.
Я зауважу, що це не буде е, якось е, глобально по всьому місту. Ну, кожен громадянин свідомий, і він е, сам може розуміти, що о дев'ятій годині є хвилина мовчання на в установах, в організаціях, в навчальних закладах. Ми зробимо це символічно, можливо, в двох-трьох локаціях. Це не означає, що перекрите буде все місто, що зупиниться весь транспорт, що будуть якісь зміни в русі. Такого не буде. Це більше є символічно, і ми тут надіємося все-таки на свідомість наших громадян.
Нагадаємо, що загальнонаціональну хвилину мовчання в Україні запровадив президент Володимир Зеленський у березні дві тисячі двадцять другого року.
У Тернополі на фасаді школи номер дев'ять відкрили три пам'ятні дошки на честь воїнів, які загинули, захищаючи Україну. Олександр Осадко, Ігор Ірза та Андрій Тур. Вони навчалися у цій школі, а тепер їхні імена навіки закарбовані в історії закладу та серцях людей.
У Тернополі відкрили три меморіальні дошки бійцям, які загинули, захищаючи Україну. Пам'ятні знаки встановили на фасаді школи номер дев'ять, де навчались військові.
Сьогодні ми відкриємо меморіальні дошки Олександрові Осадку, Ігорю Ірзі та Андрієві Туру. Ми хочемо, щоб кожен, хто опиняється на території школи, знав, що справжні герої, люди з великої літери навчалися у стінах нашої школи.
На відкриття прийшли рідні, друзі, побратими та жителі міста, аби віддати шану героям, які стали символом незламності нашого народу. Під час заходу священик відслужив панахиду та освятив меморіальні дошки. Присутні хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанували полеглих героїв.
Наша остання розмова, я пам'ятаю її як зараз, він казав, що все добре, все гаразд, ти не хвилюйся. А я, він завжди був дуже такий інтровертивний. І я йому кажу, я тебе сильно люблю. Він каже, я теж. Я кажу, що значить я теж? Тобі Бог дав рот, щоб ти говорив повним реченням. Він каже, я тебе теж дуже сильно кохаю.
Він все казав, що каже, головне, каже, щоб вдома був мир. Каже, те, що ми тут робимо, каже, то вдома буде мир. Каже, ну, каже, там бомб, нас тут бомби рвуться, каже, а вдома, каже, тишина і спокій. І каже, все, каже, для того, щоб батьки, діти жили в спокої.
Мій син Андрій був дуже доброю людиною. Він добрим був навіть і коли в боях його побратими говорили, і командир казав, що він був невідказний. Він ніколи не відмовляв. Треба було окопи копати, він йшов копати. Треба було йти на позицію, він йшов. Було так багато, що не його черга була, а хлопців бракувало. Його командир попросив, і він йшов. Він йшов, він ніколи не відказував. Він був дуже доброю людиною.
Вони віддали найдорожче – своє життя, і наш обов'язок зробити все, аби їхня жертва не була марною. Вічна пам'ять і слава усім полеглим героям України.
А ми продовжуємо випуск і далі про епідемічну ситуацію. На Тернопільщині зростає кількість хворих на грип та ГРВІ. Через це деякі школи перевели на дистанційне навчання. Чого очікувати далі та які прогнози дають епідеміологи, дивіться в наступному матеріалі.
За даними щотижневого епідеміологічного моніторингу за грипом, гострими респіраторними вірусними інфекціями та ковід дев'ятнадцять в області, маємо загальну захворюваність, яка становить шістсот один і шість десятих випадки на сто тисяч населення, перевищує поріг і перевищує середній рівень інтенсивності на чотирнадцять і шість десятих відсотки. Тобто маємо одна з областей, яка перевищує середній рівень інтенсивності. Керівники навчальних закладів, моніторячи кількість відсутніх дітей в навчальних закладів з приводу гострих респіраторно-вірусних інфекцій, власними наказами можуть переводити Учнів на дистанційну форму навчання. Це якщо більше в окремому класі або в цьому навчальному закладі більше двадцяти відсотків відсутніх дітей, вони переводять на дистанційне навчання. Відповідно, інформація поступає до департаменту освіти, нам інформують. І є такі школи, є окремі класи, які закриті в області, але ну, їх є небагато. В минулому підсезоні е, захворюваність на гострі респіраторно-вірусні інфекції, максимальний підйом у нас спостерігався на шостому-сьомому тижні. На сьогодні у нас максимальний є на сьомому тижні. Ну, очікуємо зараз до кінця тижня, будемо мати нові цифри за восьмий тиждень, то, можливо, ми ще трошки піднімемося або, або призупинимося. І тоді вже підемо на спад.
У Тернополі активісти громадської організації «Брами Тернополя» разом із міською радою об'єднали зусилля для збереження історичної спадщини. Вони реставрують брами, відновлюють старовинні розписи та рятують унікальні архітектурні елементи від руйнування. Як відроджують історію міста та які пам'ятки вже вдалося зберегти, дивіться у сюжеті.
Зберегти культурну та історичну спадщину – це основне гасло волонтерів проєкту «Брами Тернополя». Так, днями ця громадська організація та Тернопільська міська рада підписали меморандум про співпрацю, щоб разом зберігати історичні пам'ятки та розвивати архітектуру і туризм у місті.
Ця співпраця є насправді дуже важливим кроком для збереження і розвитку е, культурної спадщини нашого міста. Е, загалом е, ця співпраця допомагає нам не тільки відновлювати е, і реставрувати наші будівлі, а й укладати спільні проєкти щодо благоустрою нашого міста, щодо, е, знову ж таки, консервації історичних будівель.
Надія Стельмах розповідає, зараз опікуються кількома проєктами, серед них брама на вулиці Гетьмана Сагайдачного, одинадцять.
Позаду мене можете побачити вже реставровані нами брами на Сагайдачного одинадцять. На відкриття цих брам приїжджало дуже багато українців з різних міст, наших колег, і підтримали дуже багато бізнесів локальних під час відкриття цих брам.
У цьому ж під'їзді, додає Надія, один з тернопільських волонтерів знайшов старовинні розписи.
Старий будинок, йому вже десь більше ста років. От, і тут є, власне, такі збережені розписи, які не знищили, а зберігалися під штукатурку. І ми їх успішно відновлюємо, відкриваємо, щоб показати містянам і щоб така краса була. Тут у нас є вже такі розписи рослинного орнаменту, таких трошки геометричних форм і, ну, Це стиль фактично сецесії.
Такі розписи ховались під тиньком десятиліттями.
Ми можемо побачити і уявити собі, як жили тоді, скажімо, того часу люди, і яка там була, скажімо, мода, якісь культура, цінності, так, людей. Тоді максимально все розфарбовувалось, стіни, стелю. От, не було такого, як білий колір, білий колір тоді взагалі не використовувався, а все мало бути кольорове.
Рятують від знищення і старовинне вікно на фасаді четвертої школи.
Зараз в, у Львові вікно, ми чекаємо, коли завершиться реставрація, ми його повернемо назад.
На реставрацію незабаром чекає брама на вулиці Шевченка, два, та поки збиратимуть необхідні ресурси для втілення задуму.
Насправді це дуже особливий об'єкт, оскільки там проживала родина відомого географа Степана Рудницького, а зараз там є дуже красиві брами, які потребують допомоги, тому і збереження, тому будемо також займатися ними.
Загалом громадська організація «Брами Тернополя» планує й надалі проводити екскурсії, адже прагне виховати в тернополян і гостей міста повагу до збереження культурних об'єктів. Наразі вони намагаються залучити підтримку колег з інших міст. Підтримати їхню діяльність можна через соціальні платформи.
Тернопіль приймає чудотворну ікону Матері Божої Зарваницької. За легендою, вона не раз зупиняла ворожі напади, а вода з джерела зцілювала калік і хворих. Святиня перебуватиме у церквах міста по два дні, надаючи можливість вірянам помолитися за мир в Україні, наших захисників та свої родини. Духовна мандрівка розпочалася в архикатедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці, а згодом ікона побуває у різних церквах міста.
Зарваницька чудотворна ікона є найбільшою святинею нашої архієпархії, відомою як у області, так і поза меж. З ініціативи архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського Кір Теодора Мартинюка цьогорічний наголос у Великому пості ми хочемо, властиво, поставити на посиленій молитві за наших воїнів, за їхні родини, за всі ті такі тривожні моменти, які ми переживаємо як суспільство, як народ, як українці. І отже, ми хочемо згуртувати усіх наших вірних у цій спільній молитві, щоб ця молитва була в дійсності таким могутнім засобом, який дарує допомогу, благословення на справедливий мир. І тому, властиво, ікона стає такою паломницею у храмах міста Тернополя, об'єднуючи Довкола себе наших вірних, які виступають як єдина спільнота. Фактично ікона буде, розпочинаючи з сьогоднішнього понеділка і до квітної неділі, до завершення Великого посту, перебувати у якійсь громаді, у якійсь спільноті тут у місті нашої парафії. Таким чином, початок цей з катедрального собору спочатку охоплює парафії центрального нашого деканату міста Тернополя, далі східного деканату, і фактично це є така безперервна молитва, яка не припиняється ніколи. Найважливіше те, що кожен, хто бажає, може в будь-який час дня приступити до ікони в любі, в любому місці на протязі цього періоду, особисто долучитися і зробити свій молитовний внесок. Розпорядок перебування ікони у парафіях міста Тернополя є розміщений на офіційному сайті Тернопільсько-Зборівської архієпархії.
І на цьому ставимо крапку. Більше новин шукайте на наших сторінках у соцмережах та у телеграм-каналі «Тернопіль один». Бережіть себе та підтримуйте наших воїнів. До зустрічі!